28 червня – День Конституції України. Шлях до ухвалення Конституції 1996 року був тернистим, але саме вона стала основою для розбудови вільного й солідарного суспільства. Свято, що символізує багатовікову боротьбу народу за свободу і незалежність, об'єднує шосткинців у роздумах про значення головного документа країни, який 29 років тому став фундаментом незалежної держави.
Скажіть, яка державна мова в Україні?
Українська.
Які основні державні символи України?
Герб, прапор та гімн.
Хто є гарантом Конституції?
Президент.
Сучасна форма правління.
Президентсько-парламентська.
Хто є вищим органом виконавчої влади?
Кабінет міністрів.
З якого віку людина може бути обрана народним депутатом?
З 25.
І якщо знаєте, коли була ухвалена Конституція України?
1996.
В Україні державною мовою є українська мова. Це герб та прапор України. Це у нас є наш президент України, Кабінет міністрів з 18 років. На освіту, працю, допомогу, медицину.
Українська мова, герб, прапор, президент, парламентська президентська, Кабінет міністрів 96-го.
Українська мова, герб, прапор, президент. Ну, у нас парламентська президентська, наша Верховна Рада.
Ну, 96-й.
Право на життя.
Українська, звичайно.
Тризубець.
Ні, герб, прапор.
І тризубець.
Президент. З 21-го. В 96-му році. Медицину, освіту, свободу слова.
Українська. Герб, прапор, президент 21-го. На навчання та на освіту. Українська мова. Герб та прапор. Президент. 20. Право на навчання та освіту, медицину.
Історик, викладач Федір Пушкар переносить нас у бурхливу ніч 1996 року, коли народжувалася Конституція.
Конституція – це основний закон держави. Це, можна сказати, договір між владою та населенням. Взагалі такі договори укладалися досить давно. Найстаріше ми можемо згадати Руську правду, це середина XI століття, де знову ж таки визначалися верстви населення. І основна ідея полягала в тому, щоб замінити кровну помсту на грошові виплати. Потім було всередині 15 століття Литовський судебник, який знову ж таки намагався у нас упорядкувати відносини серед феодалів. Литовські статути 1529, 1566, 1588 років, які у нас не тільки визначили права феодалів, але і привели до закріпачення селян. Пилип Орлик Писав Конституції пакти війська Запорозького. Саме за слово «Конституція» і зачепилися для того, щоб наші дослідники могли надати нашій державній незалежності вагомої ваги і намагатися показати історичний шлях. Хоча ідея була в тому, щоб саме зробити пропозицію українському населенню в підтримці в боротьбі проти російської влади. На початку ХХ століття у нас, звичайно, це Конституція Української Народної Республіки, яка була прийнята вже і після прийняття незалежності, і після четвертого універсалу, але вона була прийнята саме в той день, коли відбувся державний переворот, і Скоропадський взяв у Грушевського владу і виявилася недієздатною. Звичайно, що і в радянський час у нас було чотири аж конституції, бо радянська влада намагалася зовні, незважаючи на весь тоталітаризм, показати свою прихильність до людей. У нас така виникла нагальна потреба зробити Конституцію України. Бо коли Україна стала незалежною державою в 91-му році, вона користувалася Конституцією Української Радянської Республіки 1978 року. Коли настав 96-й рік, саме Кучма запропонував, що якщо не буде вирішено питання про Конституцію, то у вересні місяці він винесе свій варіант зі своїми повноваженнями саме для референдуму і голосування. Тому досить швидко, за 3 місяці, у нас було прийнято близько 6 тисяч правок, і за одне пленарне засідання, яке тривало у нас добу, була прийнята наша Конституція. Якщо брати у нас подальшу долю, то Конституція змінювалася вісім разів. Знову ж таки, перші зміни торкалися повноважень між президентом і Верховною Радою. Найцікавіше це були зміни, звичайно, за Петра Олексійовича, який, намагаючись у нас здобути електорат, закріпив в Конституції напрямок України в Європейський Союз і НАТО. Найпрогресивніші статті, ну, по-перше, це те, що у нас всім гарантувалося право недоторканності, чого в радянські часи було, ну, досить важко у нас знайти. Навіть у нас були право на недоторканність телефонних розмов і поштових переказів. Якщо брати у нас саме Конституцію, то все ж таки це є одне з основ державотворення. Тому без цього документу, який ми отримали як правонаступники, нікуди подітися не можна. Але йдуть роки, більшість статей, які, до речі, ну гарні, їх змінювати не потрібно, але вони не виконувалися з часу прийняття. Те, що Конституція гарантувала у нас можливості свободи і недоторканості кожного громадянина. Це основне. І незважаючи, що у нас в Конституції 161 стаття, є всього 4 зобов'язання. До речі, саме з Конституції походить, що незнання законів не знімає відповідальності. Саме в Конституції записано про збереження культурної спадщини, природної спадщини. Саме в Конституції записано, що у нас громадяни України повинні платити податки. І саме в Конституції у нас говориться про захист саме територіальної цілісності нашої держави.
День Конституції в Шостці став приводом не лише згадати права, а й задуматися про відповідальність кожного за майбутнє України.